Тема нашого сьогоднішнього вебінару, нашої зустрічі – наша друга чакра Свадхістана. Ви пам'ятаєте, перша чакра у нас відповідала за наші базові потреби, за ті моменти, які пов'язані з задоволенням оцих потреб, пов'язаних з виживанням, моменти, пов'язані з забезпеченням базового фінансового рівня. Друга чакра – це вже інше. Це вже коли в нас закриті наші базові потреби, то ми вже йдемо, так скажемо, в люди. Так? Ми вже починаємо зосереджуватись не тільки на тому, що у нас внутрі, а те, що й зовні. Тобто це відносини і наші емоції. Друга чакра відповідає саме за наші емоції. І стихією цієї чакри є вода. Вода – це дійсно наша жіноча енергія. Вода, її неможливо її контролювати. Її можливо лише направити. І мені дуже подобається у нас в підручнику по йозі є цитата Лао Цзи стосовно води. Дар води. Зараз я прям зачитаю, щоб нічого не забути. Ніщо в світі не володіє такою м'якістю і податливістю, як вода. І в той же час ніщо не зрівняється з водою в силі розчиняти тверде і жорстке. М'яке перевершує жорстке, ніжне перевершує тверде. Кожний про це знає, але мало хто практикує це і користується цією мудрістю. Якраз вода, вона є стихією, так, нашої другої чакри, Свадхістани. Ми направляємо цю воду, ця така тікучість. Коли ми збалансовуємо свою другу чакру, то ми знаходимося саме в такому потоці. Ми довіряємо, ми не контролюємо, ми розуміємо, в якому напрямку нам потрібно рухатись, і відчуваємо оцю довіру до Всесвіту. Також друга чакра відповідає за нашу творчість. Тому що, що таке творчість? Так? Це наші емоції. І друга чакра – це також наші емоції. І тут дуже важливо, коли ми відчуваємо, концентруємось на собі і відчуваємо свої власні емоції. Коли ми вчимось відрізняти чужі емоції, чужі якісь стереотипи від своїх власних думок, від своїх власних почуттів. Це дуже важливо. Коли ми чуємо себе, ми можемо сказати, що оце мені подобається, оцим я хочу займатися. І саме в цьому моменті для нас, для жінок, дуже важливо відчути, що це моє і я отримаю від цього задоволення.
Тому що коли ми щось робимо не в задоволення, це дуже сильно нас виснажує, це забирає нашу енергію. Для нас дуже важливо робити все, що необхідно, з задоволенням. Так, не завжди так буває, але якщо ми кажемо про своє призначення, якщо ми кажемо про свою творчість, я думаю, що ви і також розумієте, що коли ви відчуваєте таке творче відчуття, це не важливо, чого це стосується. Не лише це творчість в такому сенсі, до якого ми звикли, так? Тобто, наприклад, там, малювати картини або щось саме творче робити. Це може бути будь-що. На кухні ми готуємо, так, ми можемо, якщо ми відчуваємо цей підйом, ми можемо яєшню так гарно приготувати або борщ. Тобто творчість, вона у всьому, або себе прикрасити, або прикрасити відносини. Тобто творчість – це саме такий потік, це оці емоції, які виходять назовні і дають нам можливість відчути радість життя. І тут що головне, що наші емоції – це енергія, що рухається. Запам'ятайте, наші емоції – це енергія, що рухається. Коли ми подавлюємо свої емоції, ми подавлюємо свою енергію, ми не даємо їй можливості рухатись. Що відбувається? Через те, що ми не можемо рухати цю енергію, ми фактично блокуємо себе, і це відчувається і на фізичному рівні, і на тонкому рівні. Спочатку на тонкому рівні це йде як, в тому вигляді, як ми про це кажемо, так, блокування наших енергетичних центрів, а потім на фізичному рівні це виходить в наше незадоволення нашим життям. Чому? Тому що, не отримуючи того, чого ми дійсно бажаємо, ми починаємо агресивно відноситись до навколишнього світу, до своїх близьких і, що найгірше, до самих себе. Тобто ми починаємо, в буквальному смислі кушати самих себе. Ми починаємо себе звинувачувати, ми починаємо себе не сприймати такими, якими є. І виходить ось такий замкнутий круг. І тому для нас, для жінок, оцей виплеск емоцій, він дуже важливий. Але ми кажемо за цей виплеск не в такому випадку, знаєте, коли ми не контролюємо. Це навпаки, в нас такий момент, коли друга чакра не збалансована. Ми маємо на увазі такий екологічний вихід емоціям, коли ми даємо можливість собі отримувати те, що ми бажаємо.
І для нас, для жінок, для другої чакри також дуже важливо знаходитись в гармонії зі своїм тілом, тому що емоції, наші почуття і наша чуттєвість – це наше тіло. І коли ми, наприклад, даємо можливість своєму тілу розслабитись, якісь водні процедури, так, там басейн, або купання, або просто душ. А, до речі, про душ хочу вам потім розказати, якщо не забуду. Стосовно моментів, пов'язаних з касанням до тіла, тобто масажі, це дуже сильно нам допомагає розслабитись, тому що друга чакра – це про розслаблення, так, про цей потік. Я, до речі, на мене вода дуже сильно розслабляючи діє. В мене біля дому є центр, там, де я займаюсь, але я не можу ходити в басейн кожного дня або через день, тому що я настільки відчуваю потім розслаблення, там ще і басейн, і джакузі, і сауна. Я можу собі дозволити лише в суботу або в неділю ходити, тому що після басейну і оцих всіх процедур в мене не просто, знаєте, таке відчуття, що я розслабилась. В мене навіть думки ніякі не виникають, тобто настільки воно перезавантажує нервову систему, дає відчуття такого розслаблення. Тому, якщо у вас є можливість, також раджу вам оці контакти з водою для нас, для жінок, вони дуже важливі. Стосовно душу, що хотіла вам розказати. Я коли навчалась на курсі по кундаліні-йозі, і у нас була одна йогиня, їй було, скільки ж їй було років? Майже, 80, біля 90. І вона була така енергійна, і в неї була така шкіра, знаєте, а потім, коли вона зняла тюрбан, в неї таке волосся, і ми з дівчатами на неї дивимось і кажемо, а що ви робите? Який секрет молодості? Розкажіть нам, будь ласка. І такі, знаєте, очі горять. І вона каже, що у нас в йогічній практиці, в кундаліні йозі, я думаю, що і так в іншій йозі, є така традиція, як ішнан. Ішнан – це холодний душ. Але він не просто приймається як холодний душ, що ми, наприклад, просто заходимо в холодний душ і під холодну воду. Ні. Там є ось яка підготовка. Ми беремо масло, якщо, наприклад, це натуральне масло мигдальне, я собі мигдальне купувала, розігріваємо його на водяній бані, щоб воно було гарячим, але щоб не було, щоб воно не було цих, як масло кипіло, ні. Ми його просто так підігріваємо, щоб було приємне, гаряченьке, таке тепле гаряче. І починаємо. Спочатку ми просто робимо щіткою масаж тіла, або можна не щіткою, можна просто руками такий масаж, як шкіра дозволяє, яка чуттєвість. А потім оцим гарячим маслом мигдальним натираємо всю шкіру. І після цього тільки приймаємо цей холодний душ.
І таким чином наше тіло змащується маслом, і потім холодний душ, він дає такий контраст гаряче-холодне, і шкіра дуже, вона прям вдячна за такий, знаєте. Для мене це було незвично, тому що ми ж завжди як? Ми ж завжди спочатку приймаємо душ, а потім вже наносимо щось на тіло. А тут навпаки. Ну, що стосується тих місць інтимних, ми окремо, ну, скажімо так, щоб помитися, але фактично там або під пахвами, але саме тіло, от саме шкіра, дуже-дуже гарна шкіра потім себе відчуває після такої йогічної процедури. Так що, якщо у вас є таке бажання, можете також спробувати, я думаю, вам сподобається. Ну, просто треба трошки так підготувати масло, але я вам кажу, що воно того варте. Тому вода, так, і наша така жіноча природа, вони пов'язані. Також наша свадхістана чакра, вона пов'язана з нами, жінками, через місяць. Місяць в українській мові, ну, в чоловічому, так, в російській луна, оця лунна місячна енергія, вона також пов'язана з нашою свадхістаною. І ми знаємо, так, що фази Луни, вони змінюються постійно, оці приливи, отливи океанські, які впливають на землю в цілому, вони впливають на наші емоції. Оці фази змінюються. Фази Луни, вони впливають на нас, впливають на в цілому нашу жіночу природу. І кожні 2,5 дні фаза Луни, вона переходить в іншу. І таким чином наша емоційна складова, наші емоції, як жіночі, вони також змінюються. Ви ж самі по собі знаєте, так, що іноді просинаєшся і такий готовий гори звернути, і наповнений енергією, наповнений силами, наповнений таким відчуттям, що все хочеться зробити. А іноді просинаєшся і нема сил. І нема сил, нема бажання. Вроді як і сили є, а бажання нема. І ти думаєш, ну як і що я якийсь ненормальний чи що? Дівчата, все нормально, ми нормальні. Це на нас так впливає Луна. Більш детально вам розкажу, яким чином Луна впливає на нас, на жінок, на цю нашу жіночу емоційність, на наші стани, тому що ми дійсно, жінка – це Луна, чоловік – це сонце, а жінка – це Луна. Тому ми відчуваємо таку залежність і ми повинні до цього ставитись з розумінням, тому що коли ми цього не розуміємо, ми себе не сприймаємо.
Коли ми це розуміємо, ми це сприймаємо, і для нас це не є якийсь такий момент, ну, скажімо, ненормальний. Ні, ми розуміємо, що так воно і повинно бути. Тому, як я сказала, Свадхістана, вона, чому нам, жінкам, важливо з нею працювати, тому що вона дуже сильно впливає на нашу жіночу природу. Знаю, що багато хто з вас, коли робив практики, виникали відповідні моменти, пов'язані з самою медитацією, тому що ми працюємо статевими органами. На фізичному рівні, так, наша друга чакра Свадхістана – це наші статеві органи, і багатьом з вас було це робити важко. Ми робимо медитацію 11 хвилин. Ті, хто ще не починали працювати з другою чакрою, то я дівчатам писала, що можна робити або більші перериви між тим, коли ми підтягуємо м'язи, або, наприклад, робити не 11 хвилин, а менше, там 3, 5, 7 хвилин, для того, щоб поступово збільшувати цю інтенсивність. І я завжди кажу, що повинен завжди бути здоровий розум, здоровий глузд. Так? Ніколи не треба робити, коли ви відчуваєте, що вам, наприклад, вам некомфортно, вам дуже погано. Ми тоді просто робимо глибокий вдих, видих, ми прислухаємось до себе, тому що у кожного своя ситуація, у кожного свій рівень енергії і у кожного свій досвід. І ми за життя дуже багато чого накопили, тим більше, що друга чакра, вона відповідає за і відносини, за нашу сексуальність, за нашу проявленість. Тому що, наприклад, коли вона у нас не збалансована, то ми відчуваємо це відчуття ревнощів. Чому? Що таке ревнощі? Так? Це коли ми себе не сприймаємо, коли ми думаємо, що інші кращі за нас. Або це відчуття заздрість також, це коли не збалансована друга чакра. Це каже про те, що ми думаємо, що ми не гідні тих благ, які мають інші люди. Коли бачимо, що у інших це є, це викликає в нас такий негатив. Коли вона збалансована, то успіхи інших, вони навпаки, вони нас надихають, вони показують нам, що якщо у них вдалося, то і я можу, то і в мене вдасться. Тому що фактично ми ж маємо всі однаковий час. Час – це самий цінний ресурс. 24 години мають всі. Тому, коли ми відчуваємо, що такі моменти негативу на нас впливають, то це проблема не тих людей, які це мають або які це отримали. Це наша проблема, це наше сприйняття себе. Також, як коли чакра друга не збалансована, ми можемо бути в таких стосунках, знаєте, Коли ми відчуваємо, що стосунки нам не приносять задоволення, але ми все одно в них лишаємось, тому що нам потрібно, щоб хтось був поряд з нами через те, що ми відчуваємо таку залежність нав'язливу. Це також пов'язано з тим, що ми не відчуваємо своєї самоцінності, ми не відчуваємо того, що ми можемо бути щасливими і самі по собі.